Чотири законопроекти у Верховну Раду. Перший – це основний, 6327 про державні фінансові гарантії. Другий – це 6328 додаткові гарантії для бійців АТО, 6329 зміни до бюджетного кодексу, бо ми міняємо, як ми будемо оплачувати медичні послуги, і 6347 зміни до закону про публічні закупівлі, бо знову ми будемо закуповувати медичні послуги, які не є у нашому законі щодо публічних закупівель. Як це міняє нашу систему фінансування? Ми будемо фіксувати розподіл відповідальності між державою, яка буде надавати фінансові гарантії, між громадою, місцевою владою, громадою, і між громадянином. Бо громадянин також має відповідальності. І відповідальності, щоб виконувати все, що лікар надає поради, і друга відповідальність щодо фінансів. Кожного року ми будемо через Кабмін подавати державний гарантований пакет медичних послуг та ліків. Це фіксує обсяг забезпечених державних гарантій. Первинна допомога, екстрена медична допомога і паліативна допомога будуть 100% оплачені гарантії, і ми будемо і вже подали, які послуги будуть відбуватися на цьому рівні первинній ланці, на екстреній медичній допомозі ми розуміємо, які послуги надаються, а на паліативній допомозі вже розробляється, які послуги будуть надані, які ліки. З тим ми починаємо персоналізувати виплати в системі охорони здоров'я, бо ми оплачуємо за кожну людину пацієнта, за конкретну медичну послугу, а не за існування лікарні, і за єдиними тарифами по цілій Україні. Вже перестане бути так, що ви заходите в лікарню і не знаєте, скільки з вас будуть брати коштів. Буде тарифи визнані на кожну послугу і буде розподілено, що буде оплачувати державне страхування, що буде оплачуватися через місцеву владу або громади, і яка буде відповідальність громадянів, як це буде відповідальність їхня. Ми також переходимо на міжнародні медичні протоколи. Це є протоколи лікування, які вже визнані міжнародними організаціями як найкращими, які відбуваються зараз в світі, ті, які ми можемо в Україні втілити. Ну, я не знаю, чи ви знаєте, але 50% наших протоколів українських, вони вже є міжнародні стандарти, вони не відрізняються. Але ідея є така, що ми будемо визнавати ті протоколи, джерело тих протоколів, бо забирає 8 місяців, щоб пройти процес підтвердження протоколів українських.
Ну, це не лише переклад від іншої мови. Це є Державний експертний центр, це Національна академія медичних наук, це роботодавці, це Держспецзв'язок. Не знаю, чому вони мають дивитися, але вони дивляться. Це є експертні групи, круглі столи, колегіум міністерства. Це дуже довгий процес, щоб сказати так, ці протоколи, які використовуються в Європі і по цілому світі, можуть також і використовуватися в Україні. Ну, це насправді не потрібно. Так само, як ми зараз визнаємо ліки, які були вже зареєстровані в європейських країнах, в Японії, в Штатах, в Канаді і так далі, ми повинні також і визнавати їхні медичні протоколи. Вони вже зробили всю роботу, щоб визнати їх. Ми можемо лише прийняти джерело, як це джерело, що ми визнаємо. Як це буде працювати для нас, для кожного із наших громадян? Буде універсальне покриття всім, єдині правила для всіх. Це справедливість. Не буде якісь там одні мають Феофанію, одні мають Охматдит, а інші мають там четверта якась міська лікарня десь в якомусь Троєщині. Це буде справедливо для всіх. Всі будуть мати доступ до всіх лікарень. Щороку 15 вересня і починаючи від 2018 року буде державний гарантований пакет, червоний список, де держава не покриває, зелений список держава 100% покриває і синій список. Червоний список – це покриття не будемо покривати декотрі речі, кожного року будемо вирішувати, стільки буде коштів в державному бюджеті, можемо розширити або зменшувати нульове покриття. Зелений список – це найбільш важливий. Це є покриття невідкладної допомоги, екстреної, первинна допомога і паліативна допомога. 100% всі будуть мати покриття безкоштовно, не треба оплачувати ті послуги, які є прийняті через Кабмін за ті послуги. Ніхто не має за це платити. Ніхто. Синій список – це є тариф покриття, частинно оплачує держава, а частинно є співоплата. Ця співоплата може бути від додаткової страховки приватної, від роботодавців. Зараз ми розмовляємо із Укрзалізницею, щоб вони закрили свою систему охорони здоров'я, яка дублює це все, що є в державі, і вони передали ті кошти і створили окрему страховку для їхніх співробітників, щоб зробити цю співоплату. У нас є закон для бійців АТО, який буде співоплата для тих, які мають інвалідність, щоб вони 100% ціле своє життя не оплачували за медичну допомогу. Вже є такі програми, як лікарняна каса, яка Яка існує в багатьох лікарнях. Є також пільгові програми, субсидії, які будуть надані для пенсіонерів і для тих, які мають інвалідність, і буде допомога. Але ми мусимо подивитися правду в очі. Ми зараз платимо за все. Серйозно. І не знаємо, скільки воно буде нас коштувати кожного разу, як зайдемо в лікарню. Замість того будемо мати визначені тарифи, держава буде оплачувати, скільки держава зможе через бюджет, і буде визначено, скільки буде відповідальність громадянина. І буде джерело, звідки громадянин може отримувати допомогу, як економічно не може сам це заплатити. Це справедливо. І це має бути так само для всіх. У синьому списку будуть діагностичні послуги, спеціалістів, стаціонарні і декотрі ліки. Ну, є інші способи, що громадянин може платити менше, я вже їх перерахувала, але найважливіше є виконувати призначення свого лікаря і не попасти в стаціонар. Бути здоровим. Профілактична медицина, превентивна медицина дуже важливою. Щоб ми не хворіли і не мусили платити за лікування, ми можемо також дуже багато робити, щоб на амбулаторному рівні лікуватися, щоб ми не попали в стаціонар. Одна з перших національних програм, яка допоможе доплачувати ці тарифи, це є додаткові гарантії для бійців АТО, це закон 6328, законопроект, де буде 100% покриття лікування бойових поранень, контузій, каліцтв і для тих, які отримали інвалідність. Вони ніколи не змусять заплатити решту свого життя. Як це буде фінансуватися? Створюємо новий центральний орган виконавчої влади, такий спеціальний, ну, окремий, так само як зараз є НАБУ, який не буде залежний від МОЗ, який буде отримувати ті кошти, які, ну, не буде отримувати, який буде розпоряджувати тими коштами, які зараз є у нашій субвенції. Національна служба здоров'я України, яка є базована на моделі, яка існує у Великій Британії, Іспанії, Норвегії і в інших скандинавських країнах, яка там дуже гарно працює і яка була рекомендована нами всіма міжнародними експертами, які були в Україні. Та система, на яку Польща зараз переходить, бо їм не вдалося по приватній страховці. Ця система, яка є найбільш справедлива для нас. Ми зараз економічно не спроможні оплачувати додаткові податки. Ну, чи ви думаєте, ми повинні надати додаткові податки вам, громадянам? Ні. Роботодавцям? Ні. Ми хочемо, щоб розвивати більше, щоб роботодавці брали до себе на роботу навіть більше людей. Чи ми можемо Витягати з кишені кошти і оплачувати якісь приватні страховки? Думаю, що ні. Найбільш справедливе є взяти ті кошти, що ми вже вклали в бюджет через наші податки загальні, і їх краще, більш ефективно використовувати. Не оплачувати систему, а оплачувати медичні послуги і лікування пацієнтів.